Твій улюблений сніданок? Що ти любиш їсти на сніданок?
Полезно чи вкусно?
Ні, те, що ти любиш. От що би ти хотів от їсти на сніданок? Там, ти міг би його кожен день їсти, там, чи через день. Що твоє
Шашличок.
на сніданок?
Да.
З чим?
Свіженький. З пюрешечкою.
А картопелькою?
А?
Пирожка картоплі.
Ну да, картопельку, да.
А, ще що?
І з кетчупом я помню, да, з кетчупом. Это класс.
Ну, чайок з хлібом, з цим шоколадним маслом.
Тобто мені треба вставати в п'ять ранку, розпалювати вогнище, жарити е, цей мангал, е, жарити тобі на сніданок шашличок.
Мангал. Угу. Угу.
Да?
Да, було б шикарно.
Угу.
Да. Правда?
А може, ти будеш зранку вставати на шашличок жарити?
Да.
П'ять часов ранку?
Ну.
Да. Як на рибалку, ти не встаєш.
Ну, так то рибалка, рибалка то святе.
Він і папа і, і в три встає, як на рибалку.
Рибалка то святе. Ти що?
Угу.
На рибалку час поспав даже, не встаєш, потому що висипаєшся. То ж рибалка.
Ну, то.